Привіт, дорогоцінні! Сьогодні, коли примножуються епідемії, катастрофи, війни, зло і насильство, багато християн, церков виявилися не готовими до цього. Немає розуміння, як рухатися і що робити в ці важкі часи. Чи може бути таке, що Бог не попередив і не підготував церкву? Звісно, ні. В Біблії ми бачимо, що Бог завжди посилав пророків, які відкривали майбутнє і попереджали про те, що відбуватиметься і як врятуватися. Усе відбувалося так, як говорили пророки. І сьогодні є достатньо пророків та пророчих шкіл, але результату від цього немає. Немає откровення і розуміння, як вести народ і що робити. Чому це відбувається? Що пропустила церква? Церква стала тілесною, душевною, залежною від матерії, рухається за модою та релігією і припинила слухати людей духа, і тому вона не готова до цих подій і не чує попередження від Бога. Хоч би які були труднощі, проблеми, війни, епідемії, має результат і продовжує рухатися та церква, в якій є апостольсько-пророчий дух. Пророчий дух – це пророчий голос, який сповіщає волю Божу і повертає народ до Бога, коли народ відступає. Прикладом для нас є апостол Павло, який здійснив серйозну працю благовістя. І наприкінці життя, коли були переслідування, важкі часи, багато церков, служителів залишили Павла, адже він був вже старий, не такий сучасний. Є інші пророки, кращі, молодші, але помазання та призначення від Бога не залежить від віку. Через Павла утвердилось благовістя, і всі погани почули Слово Боже. Усю працю Павла Бог підніс, оживив і застосував Божу благодать. І протягом тисяч років усі навчаються на основі віри Павла. Ось що таке дух пророчий. Пророче слово від Бога не може вийти із моди і стати несучасним. Це завжди діяльне слово. Якщо ми слухаємо людей з пророчим духом, тоді церква готова до всіх подій. Є чітке і ясне розуміння, як рухатись і що робити. У Старому Завіті був писар, друг і секретар Єремії на ім'я Варух. І він записував усе, що говорив Ієремія, і говорив послання до народу. І Бог сказав Варуху, що серед війни, голоду та розрухи його душа буде збережена.
А ти ось шукаєш для себе великого, не шукай, бо ось я наведу зло на кожне тіло, а тобі дам душу твою за здобич на всіх тих місцях, де ти будеш ходити. Так само і нам потрібно слухати пророків Божих, людей Божих з апостольським даром пророчим і передавати це слово в народи. Тоді й самі ми будемо жити в реальності і іншим зможемо допомогти. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа перебувати щодня у откровеннях Слова Божого та передавати їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і стверджувати благу звістку Ісуса Христа. Це те, чим ми маємо займатися щодня, посилюватися у тому, щоб нести Слово в соціальних мережах та до краю землі. Адже Слово Боже не ув'язнити. Жодні труднощі, переслідування, пандемії, війни не можуть зупинити Слово Боже. Воно живе і діяльне завжди. Нехай Бог благословить вас, дасть вам духа премудрості, щоб ви виконали волю Божу на своє життя. Якщо ви потребуєте щоденного спілкування, молитви та вивчення Слова Божого, напишіть мені та підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Там виходять кожного дня духовний хлібчик. Підписуйтесь та до нових зустрічей, дорогоцінні!